Так, ми опять в нашому колхозі. Сьогодні у нас хороший день. Ми сьогодні купили новий трактор, до нього взяли культиватор і два е, прицепа платформи. Це у нас ось такий білорус з таким культиватором. Це ми новий взяли. Ну, як новий. Вже є в нього наработка тридцять п'ять двадцять два. Видно по резині, що вже пару раз де-то на дворі стояв, і від того, щоб резина не цього, то обмастювали. Також ми взяли ось П С Т дев'ять і П Т С дванадцять платформи під перевозку тюків сіна. Сіно ми будемо е, тюкувати в тюки, а солома буде по старінки перевозитися пульманами. Отак. Такими двома прицепами буде ілі цей кіровець возити, ілі жовтий кіровець. Ну, будемо бачити. Так що в нас ось додався ще один трактор. Ось такий вид у них. А так все на базі по старинки. Уже ми почти обсіялися, хоч і в сроки не вклалися. Но вже, як то кажеться. Так, о, от ось ви бачите, що ми вже посіяли два, два поля пшениці, два поля кукурудзи, поле ячменя. Зараз двадцять перше Т сто п'ятдесят задіскує. Ми тут теж посадимо ячмінь. тринадцяте New Holland е, теж дискує, і ми е, или, ну, щось посадимо теж таке оптимальне. Е, потім двадцяте поле теж посадено. одинадцяте досівається в нас буряком, буряк буде. У нас лишається незасіяних всього лиш три поля. двадцять перше, тринадцяте і десяте. Роботи йдуть, йдуть, йдуть. Всім приятного просмотра. Підписуйтесь на канал мій, ставте лайки, коментуйте. Буду радий. Па-па.